Постконтактна профілактика – це також метод профілактики, але після аварії або після якоїсь ризикованої поведінки. Порвався презерватив в дискордантній парі, дитина вкололася голкою, поліцейські при затриманні контакт з біологічною рідиною, працівники, які надають сексуальні послуги за винагороду, наприклад, також працівники комерційного сексу, чоловік, який має секс з чоловіком. Там, де був ризик інфікування, призначається препарат якомога швидше, бо вірус розмножується дуже швидко, але не пізніше сімдесяти двох годин після аварійної такої ситуації. На двадцять вісім днів. Це одна пігулка один раз на добу. Остаточно цей кейс закривається тоді, коли минуло шість місяців після аварії і ми маємо негативні тести, то ця аварійна ситуація не призвела до інфікування. Якщо є інформація, що біологічна рідина може містити ще вірус гепатиту С, спостереження пролонгується до року і остаточно цей кейс ми закриваємо через дванадцять місяців при негативних результатах тесту як на ВІЛ, так і на гепатит С.